Хочу поділитися ще одним рецептом маринованих помідор. Вони виглядають як картинка із Пінтересту. Дуже красиві баночки. Це помідори половинками, вони дуже смачні, давайте готувати. Отже, нарізаємо помідори, зачищаємо корінчик і складаємо помідори гарненько у банки. Далі беремо кріп, перець болгарський і часничок, і все це перебиваємо у подрібнювачі. Можна брати перець також червоний, і це все можна дрібнити через м'ясорубку. Ось таку ароматну суміш додаємо до баночок. Виходить вже дуже красиво і дуже-дуже ароматно. Далі в кожну баночку додаємо оцет, пропорції пропишу всі під відео, і готуємо розсіл. До води додаємо цукор, сіль і спеції, лавровий лист, перчик, гвоздичку. Все потрібно закип'ятити і гарячим розсолом залити баночки. Виглядають такі помідори половинками просто фантастично у баночці. Далі ставимо стерилізувати банки на 15 хвилин після закипання. Закриваємо кришками і перевертаємо. Готується максимально просто, швидко, а результат неймовірний. В таких баночках поєднання і смаку, і аромату, та ще й неймовірна краса. Любуватись і любуватись.